Друзі, всім привіт! Я дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас п'ятнадцяте грудня. В мене є така ідея. Сьогодні захотілося чогось солоденького. І в мене є заздалегідь приготовлений крем з вершками, з згущеним молоком, ось і з сиром. І тому я сьогодні вже в мене є вафельні такі коржі спеціальні, двокольорові, там білий і какао-шар. І я сьогодні хочу приготувати на швидкоруч тортик з цим кремом. І також ще є в мене джем з джемом, з цим кремом, з цими вафлями. І далі будемо пити вже чай чи каву протягом дня. Сьогодні це в нас неділя. Ось, і також ще я хочу продовжити серію влогмасів. Це зараз ви дивитеся частину з мого влогмасу. Також сьогодні я ще хочу вам показати, що я знайшла в своєму адвентскалендарі новорічному, різдвяному. І також розкриємо з вами сьогодні ще пару ячейок з мого адвентскалендаря. І також я покажу, який я вже маю подарунок до новорічних свят від моєї мами. Далі я ще хочу з вами поділитися також своїми враженнями з екзамену. В мене був сьомого грудня у суботу екзамен B два Beruf з німецької мови. І я хочу також розказати, що я думаю з приводу цього екзамену. І окремо я запишу ще для вас у подальших відео мої думки щодо міні-джобу у Німеччині і взагалі щодо ставлення роботодавців у Німеччині з мого особистого досвіду до а, нас, українців, які хочуть тут заробити копієчку. Ось тому, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, заварюйте свій улюблений напій вже просто зараз і разом поїхали готувати тортик смачний. Ну що, друзі, ось такі в мене вафельні коржі для торта Лікорна. Це Харківська область випускає ці коржі, до речі. Тому я придбала без роздумів ці коржі. Торт без випічки за тридцять хвилин, як бачите. Коржі з какао, їх вісім. Тож, в мене ще є ось така красива тарілочка. І ще в мене тут два види різних джеми. Оце персиковий, оце яблучний. І ось це заздалегідь приготований крем з вершками, сиром та згущеним молоком. До речі, хочу вам показати, яка в мене з'явилася кавомашина. Вже куштувала, до нього спеціальний, спеціальна кава йде. Дуже гарна кава-машина. І вже двічі пила каву, дуже задоволена. Ну, повернемося до тортика. Зараз буду збирати і вам покажу.
We keep running faster and faster. I don't know what we're after, we're after, yeah. We keep up with disaster, disaster. I'm thinking that they're after, they're after me. We're running like ooh, ooh, faster and faster. We're running like ooh, ooh, faster and faster.
Дівчата, обіцяла вам показати ще, що я знайшла в своєму адвентскалендарі. Почнемо з цієї масочки. У мене календар весь від Авео, як ви бачите. Ось така останніми днями маска для волосся з екстрактом хлопку і маслом ши мені там знайшлася, але я ще її не пробувала. Ще маю спробувати, як вона веде себе на моєму волоссі. Інший тюбик – це в мене Body Lotion, це також з маслом з олійкою ши для тіла молочко. Інше молочко теж для тіла з маслом ши. Вони схожі, мені здається, я ще їх теж не пробувала. Один крем для рук в мене був, пішов вже на подаруночок. І ось такий гель для душу з мигдальною олійкою та а, віддушкою. Кавова віддушка є тут. Будемо пробувати. Те, що я а, спробувала, це ось таке рідке мило. Воно з мед з молоком. А, мені подобається, вже бачите, деяку частину я з задоволенням використала. І те, що ще не використовувала, це ось такий гель для душу з мандаринкою. А, дуже цікаво, можливо, сьогодні скористаюся, коли буду ввечері приймати душ. І також ще ось такий шампунь та ополіскувач два в одному. Він з полуничною віддушкою. Теж ще не пробувала, але спробую найближчим часом. Ось такі в мене були подаруночки з мого адвентскалендарю. І зараз я пропоную ще дещо дістати з нього, оскільки вчора я не діставала. Ось я дістала за чотирнадцяте грудня ось такий мені знайшовся кремчик для рук з ромашкою. Будемо пробувати. Дуже шикарний для сумочки, такий компактний. І ще за п'ятнадцяте за сьогодні ось такий гель для душу з помаранчем. Теж буду до душу нести, будемо теж пробувати. Ось такі подаруночки. І зараз я ще вам покажу, кому цікаво буде, який подарунок в мене вже є до Нового року.
Head high, we alone, are we taking all in front of us? Head high, how could we know it was all along on the side?
Всім привіт ще раз, поки в нас ще є денне світло, хочу вам а, трохи розказати щодо екзамену B два Beruf, який я здавала у суботу, сьомого грудня. Це було в іншому місті, а, місто Рудольштадт, Тюрингія, кому цікаво. Ось а, ми доволі рано мали бути на місці. Нам сказали вже на сьому сорок п'ять бути на місці в цій школі, де ми саме здавали цей B два Beruf екзамен. Ось тому мені було дуже складно дістатися туди за допомогою транспорту, і я просила нашого гарного знайомого, він мене підвіз туди автівкою зрання. Ось, звичайно, я трохи хвилювалася, оскільки екзамен – це завжди стрес деякий. Ось, але я все, що могла, зі свого боку зробила для того, щоб гарно підготуватися. До цієї підготовки входила і репетиція з партнером. Ми заздалегідь десь два тижні біля цього з ним контактували, зідзвонювались і проговорювали різні ситуації, які можуть бути на екзамені. І нам дісталася, врешті-решт, найбільш, з мого погляду, така невдала ситуація. Вона безглузда, як на мене.
Це щодо кішок та собак. Там була ситуація, коли з партнером маєш е, висловити свою думку щодо того, що проходить в компанії. І в компанії ми як дві колеги, як два колеги були, і ми мали обсудити, що саме ми думаємо з приводу того, що керівництво компанії нібито запропонувало приводити з собою своїх домашніх тварин до офісу, як ми на це можемо вплинути і взагалі як нам така новина. Ось трохи сумбурний в нас був діалог, не дивлячись на нашу підготовку. Ось, але ми могли контактувати на цю тему, могли висловити кожен з нас свою думку. Я гадаю, що екзаменатори це побачили, почули і що це відобразиться на кінцевому результаті, який вони нам поставили за цю бесіду. Ось, що стосується, була ще шпрах-частина, я саме з неї починаю розказувати, бо для мене вона була саме найважча в цьому екзамені, особливо коли мені треба було самій розказати на задану тему. Ось в мене було дві теми на вибір. Одна тема – це була Arbeitsumfeld, тобто це, що тебе оточує на роботі, так, робоча, такий робочий простір. І друга тема була це Meine Ereignisse und Erfahrungen, тобто це мої спогади та мій досвід. Я розказувала десь дві хвилини на цю тему щодо свого досвіду. Саме я розповідала, чому саме я обрала маркетингову сферу для своєї професії майбутньої, чому я саме на це зробила акцент. Ну, як могла, звичайно, я готувалася, але ж я не слово в слово знала весь цей текст, тому я трохи імпровізувала. Ось і в мене вийшов початок доволі сумбурний теж, мені було складно почати саме розповідати, а потім вже я трохи розговорилася за іншу хвилину. Ну, і я бачила по екзаменаторам, що це не, не, не сама успішна моя промова була, скажімо так. Трохи вони теж були так, мали сумніви, що мені поставити за цю частину. І я гадаю, що так, я могла краще розказати, але, звичайно, я хвилювалася, і це теж вплинуло на мою розповідь. Тому З цього приводу я хочу вам, якщо вам ще доведеться цей екзамен, цей іспит скласти, то намагайтеся бути якомога спокійнішими, не думати на те, як на вас зараз дивляться, а думати саме про те, що ви кажете. Щоб це було, як, знаєте, як, як пісня лється, то тоді буде краще, я гадаю. Ось, ну, але вже в мене було, як було. Не найвдаліший виступ це був, дійсно, так. І ще в мене було small talk на шпрахчастині, це також з партнером. Вдвох ми проходимо, в кожного своє було питання до партнера, і з цим ми справилися добре. Я пам'ятаю питання, яке мені задавав партнер, тому озвучу. Якщо, наприклад, він, він поділився зі мною, що якщо він має час в потязі, наприклад, це сорок п'ять хвилин, то для нього це задоволення, і що я думаю з цього приводу, чи це для мене також задоволення, він задав мені таке питання, і я підтвердила і сказала, що так, це для мене, ну, німецькою, звичайно, що це для мене також задоволення, коли я маю час в потязі або в автобусі, мені, ну, півгодини їхати або до години, то я заздалегідь беру з собою музику, я слухаю свою улюблену музику в навушниках, звичайно, і інколи під настрій я можу почитати електронну книгу. Вона в мене теж є в телефоні, ось, і це теж мені дає певне задоволення протягом поїздки. Ось так я коротко відповіла на поставлене мені питання і гадаю, що з цим ми справилися якнайкраще. На другому місці був діалог на задану ситуацію, який я вам вже озвучила раніше. І на третьому місці по моєму рейтингу внутрішньому це, на жаль, мій монолог на задану тематику про мій досвід, про мої спогади щодо вибору професії, вибору учбового шляху, який призвів мене до професії. Ось. Я гадаю особисто для себе, якщо б мені е, дісталася інша тема, наприклад, Arbeitgeber, це роботодавець, то мені було би дійсно легше це проговорити, я краще знала, що я маю сказати в цьому е, випадку, ось, і я дуже-дуже її репетувала і сподівалася, що саме вона мені дістанеться, але ж, але ж, ось. Тому якось так.
Що стосується інших частин, це Schreiben, Schreiben, Hören, Lesen, інші просто Hören. Щодо цих частин ви теж маєте бути уважні, особливо на Hören. B два Beruf тільки один раз ви слухаєте інформацію, і ви маєте все зрозуміти. І навіть коли там ще є Hören und Schreiben, тобто слухати і писати, то ви маєте на слух записувати і номер телефону, і як звуть цю особу, яка розповідає. І також ви обираєте ще тип ем, цього мовлення, тип монологу, да, до чого він відноситься. Це може бути якийсь Angebot, або це може це пропозиція, або може бути Bestellung, якесь замовлення, або Beschwerde, якась, ну, жалоба. Да? А, і ось ви маєте все це зрозуміти, і ще е, окремо там є блочок в цьому бланку, який ви заповнюєте на слух, де ви маєте е, коротко підсумувати, що треба зробити. Тобто, що ця людина е, просить зробити, коли вона вже все проговорила на слух, ви все почули. Ем, наприклад, вона е, замовляє зворотній дзвінок, щоб їй зробили. І це я теж відмітила. Я гадаю, що з цим проблем в мене майже не було. Я там добре все заповнила в своєму бланку. Що стосується а, окремих частей, це а, Schreiben, Lesen und Schreiben, теж ви маєте знати те, що вам допоможе, скажімо так, це впевненість в своїх знаннях, так? Це спокій, ви маєте бути спокійні і впевнені в собі. І також, звичайно, ви маєте володіти е, певним словарним запасом вже з рівня B два. Звичайно, якщо ви зовсім не знаєте цих слів або багато слів не знаєте, це, звичайно, не є добре для вас. Якщо я не знала, скажімо, як були якісь речення окремі, де я не знала певних слів, на жаль, тоді я, я пробувала зрозуміти в цілому контекст якогось конкретного вислову, і тоді я мала вже за контекстом зрозуміти, що саме це слово означає. Мені це теж цілком вдавалося. Але я скажу, що так, непрості, непрості речення, непрості слова, які ви маєте вже знати до моменту екзамену, тому тренуйтеся, ще раз тренуйтеся. Я на даний момент сьомого грудня я склала свій екзамен. Сьогодні в нас п'ятнадцяте, я ще чекаю на зворотній зв'язок, на свої бали, які, гадаю, надішлють поштою в поштову скриньку, так? Ну, подивимося, я все ж таки маю надію, що я здала B два, але подивимося, якщо мене не підвела ось ця шпрах-частина з моїм не дуже вдалим монологом, то в іншому я маю надію, що я все ж таки здала B два. А коли я отримаю, звичайно, сертифікат, то я поділюся з вами своїми враженнями і своїми результатами. Ось так. Тому, якщо вам було цікаво подивитися це відео предноворічне, передріздвяне, то ставте, будь ласка, мені вподобайку, пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Мені буде цікаво почитати. Ось, ну а тепер